Доброго дня! Сьогодні ми проговоримо про труби, з яких краще робити систему опалення, і візьмемо ми для розгляду три види труби: металопласт, мідну трубу і поліпропілен. В кінці підсумую мою думку. Отже, мідні труби. Гарні труби, якісні труби, дорогі. Оце проблема. І все до них є дорого, всі комплектуючі. Від фільтрів і так далі. Беремо металопласт. Металопласт <clears throat> теж робить з роки. Непогано себе проявили в системі опалення, але лишень з'єднання йдуть на прес. Пресові з'єднання, ніякі скрутки, скрутки течуть. Ви будете ходити і підтягувати, підтягувати, підтягувати. Так, поліпропілен. Поліпропілен у мене вдома вже стоїть 15 років, і я ним довольний. <clears throat> Він іде на системі опалення, спарений з котлом на дровах і працює. Все супер, проблем взагалі я не бачу. Так, по металопласту, що ще можу сказати? Якщо ви здаєте <clears throat> по зовні стіні, мається на увазі в середині по стіні, давайте кліпси десь через 50 см, не ширше. Бо якщо велика температура, вони прогибаються. І від кутів, якщо ви робите, давайте десь по 20-25, не більше. Лишіть маленький хід для розширення по кутах. Довольний я ними. Якщо це Україна, ціна і якість, я би рекомендував з трьох цих видів труб, я би рекомендував поліпропілен. Не проблема його спаяти. <clears throat> Не така дорога робота, як з мідними трубами чи з пресовими з'єднаннями металопласту. Металопласт дорого буде, бо сам прес є не дешевий. Якщо ви проживаєте в Україні, моя думка, лиш поліпропілен. Чи ви даєте по зовні стіни, чи ви даєте в стіні, лише в ізоляції гарно, культурненько. І все у вас буде працювати. Але пам'ятайте і вибирайте сантехніка, який буде вам монтувати систему опалення, аби він вам зробив все правильно.
І все у вас буде робити. <clears throat> Ставте електричні терморегулятори в кімнатах і так далі. Не пожалійте вкластися в електричну частину системи опалення. Ви будете проживати в комфорті і будете довольні цим. Так що всім гарного дня і дякую за перегляд.